За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, усім вітання. Я запрошую вас на заключний матч двадцять другого туру української прем'єр-ліги. Матч цей відбудеться на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у Києві. І сьогодні тут «Зоря» приймає ковалівський «Колос». Младен Бартулович. Ковталюк попрацював на перехопленні. Пас на Рінальдо Рапай, той заробляє штрафний удар на п'ятій хвилині матчу. Жовта картка для Башича. Оріховський і Рінальдо Рапай. Оріховський зачепив м'яч, але точно не так хотів зіграти Сапутін. Я б ще один такий історичний штрих додав. Давайте, можливо, після цієї атаки Колоса. Знову велетень із м'ячем на лівому фланзі. Жан Тронтель проти нього. Тут і підстраховка приходить по собі Білоцерковця. Проходить велетень, виконує подачу. А підбирання за ким? А підбирання за Колосом. Краснічі. Козік. Цуріков. Все в дотик, все швидко. Удар по воротах. Небезпечно. Павло Оріховський, якщо не помиляюсь, задавав цього удару. Травмувався він, отримавши удар по нозі від свого партнера. Від Бондаренка, але зміг вийти на матч. Ну і розбігався, що називається. Зараз удар від Оріховського. Білоцерковець. Непогано є зона, яку може з м'ячем заходити Тронтель. На попару не найзручніша передача. Цією передачею він змусив попару попасти в запару. Ну, це вже схоже на усвідомлені дії, це вже схоже на Зорю Бартуловича. Пропонує себе. Бурда без проблем виграє другий поверх. А Вантох вигризає м'яч Оріховського. Обігрався зараз із Жуніньо. І тут і Бурда, і Вантох стеляться за цим м'ячем. Тут зауваження від Вантоха щодо того, що Бурда зіграв рукою. І два футболісти. Ну, цікавий момент, до речі. Пішла подача, відбилася. До речі, Ковталюк на лінії власного воротарського майданчика зіграв. Жовта картка. І це червона картка. Друга жовта для Жана Тронтеля. Давайте подивимось. Тут боротьба за підбирання. І Рінальдо Рапай проштовхує м'яч вперед. Ну і ось Тронтель. Нога із дотяжкою на шляху Рапая. І цього достатньо Кальонову для того, аби продемонструвати другу жовту картку для словенця. Красніче. Оріховський.
Оріховський пішов не вправо, а уліво. Це стало сюрпризом для кількох футболістів «Зорі». Іде подача від Велетня і забиває Колос. І скажіть, що це нелогічно. Скажіть, що Колос не напрацював на забитий м'яч у першому таймі. Він тоді, я пам'ятаю, дубль у ворота Оболоні оформив. Ну і зараз забиває після подачі Велетня головою. Знову таки відзначаємо, лівий захисник Колоса. Він опиняється у чужому штрафному майданчику і замикає подачу свого партнера. Болівар – це орендований футболіст з двома забитими м'ячами вже у цьому сезоні за ковалівську команду у чемпіонаті України. Рінальдо Рапай, Рапай. Падіння ні, тут чисто зіграно, тут не буде нічого, а тут гол! Пішов Джордан тут читати, пішов перехоплювати, послизнувся. Послизнувся Рінальдо Рапай, тут точно ніякого пенальті бути не могло б, але м'яч прилітає до Цурікова. Цуріков як же розвертається і лівою з-під Башича пробиває і забиває. Розкішно розбиває, розбирається зараз Андрій Цуріков. Дуже хороша робота із м'ячем, дуже хороша концентрація. І, ну, фактологічно більше через вилучення Зорі. І все це робить матч абсолютно комфортним для підопічних Костишина. Велетень, велетень, передача на Рінальдо Рапая. Рапай на Третьякова, той у дотик і ще на Оріховського! три нуль! Колос закриває цей поєдинок. Остаточно, за результат можна не хвилюватися. А Рінальдо Рапай. Рінальдо Рапай, Третьяков, ну от, е, розіграли більшість, так, зараз, знову таки, от, конкретно в цій ситуації. Е, ну, дуже правильні передачі. Е, не можна сказати, що ну, щось астрономічне зараз поблизу чужого штрафного майданчика розібрали футболісти ковалівського Колоса, але правильні рішення в умовах правильного таймінгу приводять до того, що ну, в відкритій позиції опиняється Оріховський, має час підготувати цей удар, і цей удар завдає разючий, потужний, сильний, знову без шансів взагалі. Здійснюють такі спроби частіше, ніж Велетень. Тобто з українців він найбільше йде обігрувати один в один. Стандарт для Ковалівки. Болівар! Стійка рятує зараз Зорю Олександра Сапутіна. Точна передача, взагалі немає щільності у роботі із, у роботі з Боліваром у цій ситуації. Оріховського так по-футбольному зрозуміти можна. А тут падає на газон Мічин знову. Цього разу без порушення правил зупинено було його.
Третьяков. Третьяков на Болівара. Як же класно в дотик передача на Арінальдо. Рапай, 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 Рапай! Зацідив у стійку Рапай. І ще один удар! Сапутін! Бурда, атака розвернута у лівий фланг. Ну і це рішення Болівара, ви знаєте, воно дорого коштує з точки зору і ціни на трансфермаркті, маю на увазі. От Болівара оцінюють у чотириста тисяч євро. Дуже спокійно футболісти Ковалівського Колоса м'яч зараз контролюють, набиваючи цю кількість передач, відсоток володіння м'ячем. Хоча з цими показниками, з цим компонентом і так все добре, ну але ми бачимо, що це не просто перекат м'яча. Тут з перспективою загострення через лівий фланг, через Цурікова, Третьяков. Болівар. Болівар! Повз ворота. Непогано вийшов Болівар, погодьтеся. Помітна фігура на футбольному полі. І в асистентських діях, ну і намагається сам пробивати венесуельський нападник. Те, про що ми говорили, коли виходив одинадцятий номер на заміну, що моменти Болівар має, ну, за великим рахунком завжди. В усіх матчах без особливих винятків. Ну і на цьому все. На цьому все. Колос із Ковалівки святкує перемогу сьогодні над Луганською Зорею. Руслан Костишин вперше перемагає після свого повернення до Ковалівки, переграючи свого колишнього партнера за Дніпром, за Кривбасом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.